Ми з вами знаходимося у дитячій лікарні. Це грудничкове відділення, в яке новорічну ніч о дванадцятій влучив залп ракетних систем залпового вогню «Град». Зруйнувало кілька приміщень. Медичний персонал зробив все від них залежне, сховали дітей з батьками, через що обійшлося без жертв.
В цьому відділенні перебувають дітки маленькі, від двох місяців до полутора років.
Dans ce département, qui devenait qui sont des nourrissons jusqu'à l'âge d'un demi.
І ті, хто це зробили, вони не знали, що тут немає дітей.
Et ceux qui ont fait ça, ils savaient, ils savaient pas qu'on a évacué les, les, les Ici, normalement, ce sont les mères ici.
Тут мамочки з дітьми були. І це жахливо, це нелюді, які могли таке створити. І хоча евакуація, але тут було багато діточок. І мамочок було багато.
Même malgré l'évacuation, l'évacuation, il y avait beaucoup d'enfants et de mères
Але ми їх усіх зберегли і всіх заховали. Перший напад був на Різдво, це був ринок, це був магазин «Сільпо», а Новий рік – це дитяча лікарня.
C'était le premier, c'était le premier fois, deuxième, deuxième c'était pour Noël, il y avait le marché et le marché où il y avait beaucoup de gens et pour Nouvel An, c'était
Можливо, це для них така розвага, але для нас це жахливо.
В цій палаті знаходився хлопчик, який в один день потрапив два рази під обстріл.
le
Спочатку це було в районі Х Б К, там були важкі поранення, в тому числі травматизація нижньої кінцівки. Потім їх забрали цього хлопчика до нас, тут прооперували, стабілізували його стан, і о дванадцятій ночі знову прильот, і він другий раз попав під обстріл. Після цього його евакуювали до Миколаєва, зараз він там знаходиться на лікуванні.
Все испугались, деточек собрали, всех повыводили.
On a eu peur et on a mis, on a pris tous enfants.
Да, очень, конечно, было страшно, но мы все выстояли, все хорошо, все живы, все здоровы, самое главное.
Les enfants dans la On avait vraiment, on a eu vraiment peur, mais l'essentiel que tout
Ситуація в місті Херсон залишається досить напруженою, проте контрольованою Збройними силами України. Наразі тактична група «Грім» має результати щодо ураження живої сили та техніки противника на нашому напрямку, на Херсонському напрямку.